Приготуємо ароматну гарбузово-рисову кашу. Гарбуз нарізаємо довільними шматочками, вже очищений та без насіння. Заливаємо звичайною водою та варимо на невеличкому вогні хвилин 15-20 до повної готовності. Окремо варимо промитий рис до готовності. Готовий гарбуз зціджуємо воду та мнемо товкачкою. Додаємо рис, цукор, вершкове масло та молоко. Відправляємо ще на вогонь хвилин 10-15. Після готовності я додала ванільної есенції. Виходить дуже смачно та ароматно. Смакуйте разом зі мною, приємного апетиту! Трошки згодом каша стане набагато густішою, ви можете регулювати її рідинність за допомогою молока.